Вітаю, друзі! Такий собі Петро Салама написав гнівний пост, що його соратника Івана Миренкова з Гуляйполя заарештували за розповсюдження наркотиків в місті Покровка. Я зв'язався з своїми знайомими з цього міста, і ось що мені розповіли. Сім'я Миренкова на початку війни переїхали з Гуляйполя в Покровку. І е, його дружина Оксана Гаврилко Миренкова почала збирати донати на допомогу військовикам нашим. Її активна діяльність широко висвітлювалась в Ф Б, і люди, особливо з західних регіонів України, донатили щедро. Сім'я жила на широку ногу, і по відгукам її земляків вона залишала собі з надісланих грошей п'ятдесят відсотків. Ну, це вже тепер нехай з'ясовують правоохоронні органи. Але її чоловік, маючи кримінальний шлейф з попереднього міста, місця проживання, зайнявся іншим бізнесом. Розповсюджував наркотики серед військових, за що й був заарештований, а разом з ним робили брудну справу його подільнички. Ці наркотики Миренков продавав військовим прямо біля кафе, де їх обідали дев'яносто дев'ять відсотків. Поліція давно вела це злочинне угрупування, про що й повідомив керівник управління Нацполіції в Запорізькій області Артем Кісько. І найстрашніше в цьому це те, що наркоту цей негідник продавав хлопцям, а ті їхали на позиції в стані наркотичного сп'яніння і могли йти прямо під кулі, і не в змозі були захищати не тільки себе, але й свої позиції, і загрожувало це життям і ще й їхніх побратимів. Що це, як не підрив обороноздатності країни негідниками, наркобаригами? І де тоді ес бе у? А сімейство Миренкових тепер стало зрадниками свого славетного міста Гуляйполя, де жили потомки батька Махна і вже пролили кров захисники з усієї України. Ганьба таким недоволонтерам. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!